Вивчення сучасного естрадного вокалу та всебічний розвиток особистості. Спеціальність музичне мистецтво набуває стрімкої популярності серед молоді. Опанувати професійні навички та здобути основні вміння для творчої реалізації допоможуть викладачі університету короля Данила. Підготовка юних фахівців здійснюється за освітньо-професійною програмою «Естрадний спів», що є родзинкою в музичному мистецтві.
В університеті досить потужна матеріально-технічна база. Навчальні дисципліни забезпечуються досвідченими педагогами, серед яких є заслужена артистка України, заслужений діяч мистецтв України, заслужені артисти естрадного мистецтва, кандидати наук з мистецтвознавства, доценти, викладачі практики.
Головною метою, кажуть викладачі УКД, є розвиток вокальних здібностей студента завдяки новим технікам, адже студенти навчаються основ акторської майстерності та шоу-бізнесу, а також у навчальному графіку присутні хореографія та сценічний рух.
Серед великого переліку навчальних дисциплін є не тільки музично-творчі. Студенти мають змогу прослухати курс як загальної педагогіки і психології, також і музичної педагогіки. Вони вивчають дисципліну гігієна та охорона голосу, основи гармонії, основи звукорежисури і студійно-сценічного запису і стають широкопрофільними музикантами не тільки як естрадними вокалістами, а обізнаними у всіх інших сферах музичного мистецтва.
Випускники спеціальності 025 «Музичне мистецтво» мають можливість реалізувати себе як незалежні артисти чи створити власну вокальну студію, а також працювати викладачами у спеціалізованих навчальних закладах, артистами хорів та ансамблів.